Привіт! Хочеш собі таку круту душову перегородку? Замовляй у компанії Splenko. Це Joconda. Вона складається із двох нерухомих частин та розсувної двері. Саме в цьому варіанті ми її закріпили до стелі, а також вона закріплена з усіх боків. Додатково зробили отвір під комунікації. Вона має фурнітуру із нержавіючої сталі, а також кріпиться у нерухомий профіль. Дуже зручна конструкція, а також в цьому варіанті ми закриваємо ось таку зону санвузлу. Її можна використовувати навіть як міжкімнатну перегородку. Для прорахунку пиши нам або телефонуй.
Feel it coming in the air, hear the screams from everywhere. I'm addicted to the thrill.
I'm ready.
It's a dangerous love affair. Can't be scared when it goes down. Got a problem? Tell me now. Only thing that's on my mind is who gon' run this town tonight.